Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. топ десять компаній, в акції яких варто заінвестувати, точніше для себе розглядаю, для інвестицій в них в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Якісь компанії я вже собі купив, які ще розглядаю, можливо куплю, можливо ні. Плюс ще до цих десяти до розглядаю ще дві. Про це в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, перша компанія Berkshire Hathaway клас B зараз коштує чотириста дев'яносто, чотириста п'ятдесят дев'ять доларів за акцію. Бачимо, за рік часу вона собі зробила плюс двадцять три відсотки, за п'ять років зробила плюс сто двадцять три відсотки і за максимальний період часу, який тут показується, плюс тисяча вісімсот п'ятдесят відсотків. Компанія не виплачує дивіденди, в неї P N E Forward двадцять один, на даний момент загальне P N E нуль нуль один. Компанія Уоррена Баффета, в принципі, думаю, ви про нього всі знаєте, входить до сектору фінанси і індустрія Insurance Diversity. І так як деколи мені пишуть люди в коментарях під такими відео, що треба їх скорочувати, робити менше, бо вони дуже довгі, то будемо старатися скорочувати і давати мінімум інформації. Отже, по фінансовим показникам бачимо, що revenue у них збільшується останні три роки на дванадцять відсотків, на десять відсотків і на двадцять один відсоток плюсом. Gross profit так само збільшується, хоча тут в двадцять другому бачимо, що був взагалі мінус, що досить дивно для цієї компанії, але знову ж таки тоді там був коронавірус, всі діла. І net income так само бачимо, що в принципі був вісімдесят дев'ять, потім мінус двадцять два і далі дев'яносто шість. Кількість акцій, ну, роблять байбеки, що ще скажеш. E P S бачимо так само за останні ці п'ять років, то за останні чотири роки, то, так сказати, росте, але знову ж таки цей двадцять другий, бачимо, тут зробив таку корекцію. По вкладці форекасту, то в принципі тут все б'є в одну ту саму точку, що ціна має бути через дванадцять місяців, через рік часу чотириста сімдесят один долар плюс-мінус, тобто має вирости на якихось три відсотки. Небагато, але, як ми знаємо, Уоррен Баффет дуже часто переігрував індекс ес енд пі п'ятсот. В сумі, хто може інвестувати в індекс ес енд пі п'ятсот, то можете собі вибрати або ві о о, або Берк Б. Наступна компанія Alphabet, тобто Google. Бачимо, що за рік часу компанія зробила плюс сімнадцять з половиною відсотків, за п'ять років зробила плюс сто шістдесят вісім відсотків, за максимальний період часу зробила плюс три тисячі сто сорок два відсотки. Від максимальний час, який показується тут, про це пам'ятайте, виплачує дивіденди віднедавно, невеличкі, всього пів відсотка, краще ніж нічого, так сказати. По P N E бачимо двадцять три у неї, Forward P N E двадцять. Про компанію Google, думаю, так само всі знають, користуйтесь, мабуть, поисковою системою. Входить до сектору Communication Service, індустрія, Internet Connect і Information. По фінансовим показникам так само revenue, дохід їхній, бачите, збільшується постійно, сорок один відсоток, десять відсотків, дев'ять відсотків. Gross Profit, це коли вони вже вирахували там частину своїх затрат на продукцію того або іншого. Так само бачимо, що росте з дев'яноста семи, сто сорок шість, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят п'ять мільярдів.
Net income, чистий прибуток, де він тут є, ось о, сімдесят шість, потім в двадцять другому впало до шістдесяти і знову відскочило назад до сімдесяти трьох, тобто повертається в свій ріст, так сказати. Кількість акцій вони роблять постійно байбеки, E P S росте, бачимо, тут видно. По forecast у, що нам прогнозують, нагадую, бо на першій акції не сказав, ні в коєму разі не дивіться на це як сто відсотків інформація, що якщо тут написано, що буде ось так, то точно так буде. Ні, так не буде, і так може не бути, і взагалі може бути ось так, наприклад, там по, по сто тридцять або по сто. Тому що це просто роблять аналітики, люди, які думають, що можливо так буде. На сто відсотків ніхто не знає, я не знаю, інші блогери не знають, супер-пупер аналітики теж не знають. На даний момент одна акція варта сто шістдесят два долари. За рік часу сайт прогнозує, аналітики сайту прогнозують, що нормальна ціна має бути сто дев'яносто вісім, тобто двісті доларів за акцію, і зробити плюс двадцять два відсотки. Найвища ціна, яку вони прогнозують, це двісті сорок доларів за акцію, тобто майже плюс п'ятдесят відсотків. І найнижча ціна сто тридцять доларів за акцію, тобто мінус двадцять один відсоток. Цю акцію я собі, до речі, розглядаю. У мене вони вже є, а от, але я собі розглядаю до докупівлі, але от якраз таки десь по такій ціні, по сто тридцять, якщо буде якесь таке віконечко, так сказати, де воно впаде до ста тридцяти, я б собі точно добирав. По сто шістдесят поки що я, ну, поки що чекаю. Хоча цілком реально, що от вона дойде собі до двохсот доларів. Моє бачення, нікому не говорю, що треба точно купувати. Моє бачення, для себе це все розглядаю. І, до речі, Berkshire – це та компанія, та акція, яку я докупував у цьому місяці. Про це не сказав ем, спереду. Наступна компанія S T M, S T Microelectronics. Бачимо, що за рік вона впала на тридцять три з половиною відсотки, і це о, так само я її докупував собі в цьому місці. І одна з причин якраз таки, що ось тут у неї було таке досить добре падіння. В принципі, десь отут воно і впало на оці тридцять. Отак, якщо зробити, на оці тридцять відсотків недавно воно було і впало. Я собі добирав, докуповував цю компанію. За п'ять років компанія в плюсі на п'ятдесят відсотків, за максимальний період часу компанія в плюсі на майже сімсот відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі одна ціла двадцять чотири сотих відсотка, тобто тридцять шість центів на одну акцію, яка варта на даний момент двадцять дев'ять доларів за акцію. Компанія відноситься до сектору Technology і індустрія Semiconductors, тобто по напівпровідники. По фінансовим показникам бачимо наступне, що компанія собі по ревеню, наприклад, робить постійні плюси, і з року в рік, в двадцять третьому було трішки менше, там на сім відсотків, а до того вони робили ось двадцять сім, двадцять п'ять. По gross profit так само бачимо три сімсот, п'ять триста, сім чотириста, вісім, це все мільярди. Дохід, gross profit, net income, бачимо, що ось тут якраз таки у них в двадцять третьому було, що вони на вісім відсотків менше відносно попереднього, але це net income, чистий прибуток після того, як вони заплатили там всі зарплати, податки і так далі. Але можна подивитися на те, що звернути увагу, що тут ось вони зробили плюс сто шістнадцять відносно попереднього року, а тут зробили плюс вісімдесят відсотків. От, тому в двадцять третьому цілком Ну, нормально, що у них мінус вісім відсотків, хоча вони собі там ставили задачі, що вони зроблять там іще плюс, там <laughs> досить таки добру цифру. Але менш з тим, кількість акцій вони останні два роки роблять, байбеки, І Пі Ес, так само у них, в принципі, за останні п'ять років то зріс в п'ять разів, бачимо, з один чотирнадцять до чотири тридцять вісім, добре, не в п'ять, в чотири рази. По форекасту, що прогнозує цей сайт, бачимо тут наступне, що найнижчу ціну він прогнозує в тридцять п'ять доларів, тобто ще плюс двадцять один відсоток від теперішньої ціни. Нормальну ціну він взагалі прогнозує в сорок три долара, тобто плюс п'ятдесят відсотків, і максимальна ціна п'ятдесят п'ять доларів, тобто плюс дев'яносто відсотків має бути за наступний рік. В принципі, можливо, так десь і буде, хоча, можливо, основний ріст почнеться десь аж через, через рік. Можливо, ні, подивимось. Цю акцію я так само собі добирав після падіння, тому вона у мене в цьому місці зарахована до покупок. Наступна компанія PayPal. За останній рік нарешті вона почала свій ріст і зробила двадцять чотири відсотки. Десь я там був собі докуповував акції, от по п'ятдесят не купляв, купляв там десь по шістдесят на одного брокера, на Інтеректів брокерс. Потім воно мені десь тут було доросло, там плюс п'ятнадцять-двадцять відсотків, і я продав. А на другому брокері <laughs> лишилось, де в мене там середня ціна, здається, дев'яносто чи щось таке на Trading двісті дванадцять. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то по посиланню під відео буде посилання до реєстрації до одного з двох брокерів, або Інтеректів брокерс, або Trading двісті дванадцять. До Інтеректів брокерс можна зареєструватися з будь-якої країни, до Trading двісті дванадцять тільки з території Європи. За рік вона зробила плюс двадцять чотири відсотки, за п'ять років вона має мінус тридцять. Ось тут ось як воно почало падіння, і тут падало, падало, падало. І вже такі добрі два роки воно тримається тут внизу. От, але надіємося, що можливо піде ріст, бо вони там під, підключають дуже багато різних компаній під себе, і зараз багато де видно PayPal. Чи щось буде з цього, чи не буде, не знаю. Я цю компанію тримаю, хоча, можливо, зараз уже нарешті почнеться ріст, тому що я, мабуть, від початку свого блогу, там два з половиною роки, коли почав, от я на цю компанію дивився, її купував, там купував її по сто тридцять, здається, потім купував по дев'яносто, ще купував і по шістдесят, а от воно все якось в цих діапазонах шістдесят-сімдесят доларів тримається. От, тому чи щось буде з неї, невідомо. Я її собі розглядаю, тримаю, але поки що в цьому місці не купував. По фінансовим показникам, то бачимо, тут якби все так класно. Ревеню постійно приростає, тобто їх дохід там плюс двадцять відсотків, плюс вісімнадцять, плюс вісім, плюс вісім. Gross Profit так само, хоча Gross Profit ось за останній рік був менше відносно двадцять другого року. двадцять другий був відносно двадцять першого менше. Ну, в принципі, тому <laughs> акції постійно і йдуть вниз. Net income, бачимо, що от якраз таки в двадцять третьому то він зробив плюс сімдесят п'ять відсотків відносно там попереднього двадцять другого, який був мінус сорок два відсотки. От кількість акцій вони роблять байбеки, останні два роки досить добрі такі байбеки, на чотири з половиною відсотки, на два відсотки.
От, і, ну і E P S бачимо за останній рік так само зріс, хоча перед цим були в мінусах, в низах. По forecast у, по прогнозам, що вони там прогнозують, що нормальна ціна ж має бути все-таки сімдесят п'ять доларів, тобто мінус два відсотки від зараз. Найнижча ціна шістдесят доларів за акцію. І максимальна ціна дев'яносто п'ять доларів за акцію. Знову ж таки, як говорив, не докупував цю акцію, але от якщо вона там буде в районі шістдесят доларів, то я б собі її добирав. Наступна компанія Coinbase на даний момент варта сто шістдесят вісім доларів за акцію. За останній рік компанія зробила плюс сто тринадцять відсотків плюсом, за п'ять років вона зробила мінус тридцять два відсотки мінусом. І за максимальний період часу, ну, в принципі, то саме, що за п'ять років, мінус тридцять два відсотки, бо вона тут рахується тільки від двадцять першого року. Компанія по P на E тридцять один майже, форвардне сорок один. Компанія входить до сектору фінансів і індустрія Financial Data and Stock Exchange, Coinbase, тобто все, що зав'язано на криптовалюті, ось сюди зараз прив'язується і відноситься. По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні два роки компанія йде в мінус відносно свого попереднього двадцять першого року, але в двадцять першому вона зробила плюс п'ятсот чотирнадцять відсотків, а в двадцятому зробила плюс сто сорок три відсотки. По gross profit, в принципі, останні два роки вона плюс-мінус на тому самому місці стоїть, але відносно, знову ж таки, трьох років назад, двадцять першого, то вона в добрих таких мінусах, ну, так сказати, вниз пішла. Але якщо брати, дивитися то, що від дві тисячі дев'ятнадцятого, то бачимо, що тут був чотириста сорок, потім один і один. І якби воно так от поступово росло, то далі от два з половиною якраз таки нормальна іде, нормальний іде ріст. Але так як у двадцять першому був шалений скачок, ну то в принципі зараз от йдуть мінуса відносно попередніх років. По net income бачимо наступне, що тут у них от то плюс, то мінус. В двадцять другому був взагалі мінус два з половиною мільярди, в двадцять третьому було дев'яносто чотири мільйони плюсом, що вже досить таки добре, але вони випускають досить велику кількість акцій собі, що вже так не досить добре. От, і по E P S бачимо, воно колишиться то туди, то тут коливається то туди, то сюди, то догори, донизу, зараз нуль тридцять сім. По форекасту, що нам тут прогнозують, що нормальна ж ціна має бути двісті сорок п'ять доларів за акцію, тобто плюс п'ятдесят відсотків, ну плюс сорок шість відсотків. Найнижча ціна сто сорок п'ять доларів за акцію, тобто мінус тринадцять відсотків, майже чотирнадцять, і максимальна ціна це триста сорок п'ять доларів за акцію, тобто плюс сто п'ять відсотків. Цю акцію поки що собі ще не добирав, вона в мене є в портфелі, я її не добирав. Якщо ціна якраз таки буде оці сто п'ятдесят, сто сорок п'ять, а навіть може і сто тридцять, от, то я собі з задоволенням її буду добирати. По такій ціні сто сімдесят поки що, ну, поки що думаю, хоча цілком реально, що вона може бути двісті сорок п'ять, але знову ж таки це мої лише думки. Наступна компанія Nvidia Corporation, знову ж таки, хто її не знає, за рік часу компанія зробила плюс сто сімдесят відсотків, за п'ять років дві тисячі з половиною відсотків, за максимальний період часу, боже, двісті сімдесят тисяч відсотків плюсом, показується це від дев'яносто дев'ятого року. Шалені просто цифри. Компанія виплачує дивіденди, уже виплачує цілих нуль цілих нуль три сотих, тобто чотири центи на одну акцію, яка варта сто сімнадцять доларів на даний момент. Компанія входить до сектору Technology, індустрія Semiconductors, тобто напівпровідники. По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні чотири роки вони йдуть в плюс, плюс п'ятдесят два відсотки, плюс шістдесят один відсоток, далі нуль двадцять два, майже сказати, в нулю, але двадцять четвертий, ось, о, тут навіть показується двадцять четвертий, сто двадцять п'ять відсотків в плюсом, і за чого був такий шалений ріст на базі того, на хайпі із штучного інтелекту. Ну, але подивимося, що там, чи витягнуть вони далі, чи ні. Gross Profit десять, сімнадцять, п'ятнадцять, сорок чотири, тобто іде в плюс, не рахуючи цього двадцять третього року. І Net Income, бачимо, що знову ж таки останній рік було плюс п'ятсот вісімдесят один відсоток, просто шалені цифри. Кількість акцій роблять байбеки. От, невеличкі, ну, але останні два роки робили. І пі ес так само, знову ж таки, із-за того шаленого росту, бачимо зріст на там, шістсот відсотків. По форекасту, що тут прогнозують, тут стоїть стрілочка, що Strong Buy точно купувати, знову ж таки, на це прям не дивіться. сто сорок чотири долара – це нормальна ціна, яку вони прогнозують за наступний рік, за наступні дванадцять місяців, тобто плюс двадцять три відсотки має бути. Найнижча ціна шістдесят п'ять доларів за акцію, тобто мінус сорок п'ять відсотків, і максимальна ціна двісті доларів за акцію, плюс сімдесят відсотків. Маю пару акцій, зовсім небагато. Зараз я її не докуповую, якщо буде ціна сто або менше, буду собі добирати. Якщо шістдесят п'ять, ну то взагалі, але так от моя ціна, цільова ціна десь сто дев'яносто сто доларів за акцію. Я б її собі добирав. Наступна компанія, як це може смішно не бути, але о, <laughs> після Nvidia Intel. Зараз вона дуже сильно впала на сорок один відсоток за останній рік, за п'ять років взагалі на шістдесят відсотків впала, за максимальний період часу, від там якого вона тут показується від вісімдесятого року, то вона в плюсі на шість тисяч чотириста відсотків. Компанія, за якою я більш слідкую, я маю там всього десять акцій, здається, от, але за якою я більш слідкую, можливо, по цій ціні там собі ще щось трошки доберу у середню, бо моя середня ціна там тридцять п'ять доларів за акцію чи щось таке, але це більш компанія, за якою я так слідкую, поки що не добираю. Так само вона входить до сектору Technology і Industry Semiconductors. По фінансовим показникам у неї бачимо наступне, що в принципі вона щось гальмує, останнім часом програє всім своїм конкурентам, її пробують там спасати. Ну от і я за нею там слідкую, може щось вистреле, може не вистреле, може вона вже загнеться, ну але така компанія більш для слідкування. Чогось такого феноменального вона показати поки що не може і не показує.
По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні два роки вона йде в мінус, мінус двадцять відсотків, мінус чотирнадцять відсотків по revenue. По gross profit так само у них було сорок три мільярда, потім двадцять сім, потім двадцять один. Іде вниз, і по net income взагалі останні п'ять років, бачите, вони, вона йде все в мінуса, в мінуса, в мінуса. Після там сплати всіх податків <laughs> ще є якісь гроші, вони не вийшли в повний мінус, ну але на дні, так сказати, своєму. І за цією компанією слідкую, можливо, щось у них там врешті-решт вистрелить і буде якийсь там від неї потім толк. Можливо, ні, це більш така запасна компанія, на яку я там собі дивлюся. От, по кількості акцій бачимо так само останні два роки вони там довипускають, хоча попередні чотири-три роки вони там щось довикуповували. От, E P S так само останні три роки, бачите, як сильно знижується. Ну і дивіденди так само ось вони знизили в цьому році, від чого там більшість інвесторів і відійшло, і тоді ціна різко впала. По форекасту, що тут вони прогнозують, ці аналітики, що нормальна ціна має бути тридцять два долара за акцію, тобто плюс п'ятдесят п'ять відсотків, що цілком реально і може бути. Найнижча ціна сімнадцять доларів, тобто ще мінус двадцять відсотків, <laughs> що теж в сумі реально може бути. І максимальна ціна шістдесят шість доларів, тобто плюс двісті одинадцять відсотків. Не особо я вірю, а ну, але все може бути. Ну, але знову ж таки, от в діапазоні цього воно десь поки що болтається, то вверх, то вниз, то виросте, то впаде. І теоретично може буде щось там таке, коли от від сімнадцяти воно до тридцяти виросте, і там плюс п'ятдесят відсотків зробиш за місяць. Можливо, і ні. Тобто компанія така, яка ще дає надії, бо пам'ятаю своє дитинство, то Intel це був крутий і давав фору всім там своїм конкурентам. Ну, а зараз вони щось от пішли не в ту сторону і не можуть нас догнати своїх конкурентів. Тому компанія в мене така в чек-лісту, яку я постійно дивлюсь, і, ну, можливо, собі усередню зараз по цій ціні. Компанія наступна L B Meyer Corporation. Бачимо, за останній рік вона впала на п'ятдесят відсотків, за п'ять років вона в плюсі на сорок відсотків, за максимальний період часу плюс тисяча сто одинадцять. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже двох відсотків, один вісімдесят один, що дорівнює долар шістдесят два на одну акцію, яка варта майже дев'яносто доларів. Компанія відноситься до сектору Materials, Industria, Specialty Chemicals. Займається видобутком літію. По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні три роки вони по ревеню роблять добрі такі плюси. Плюс шість відсотків, плюс сто двадцять відсотків і плюс тридцять один відсоток. По gross profit тут інша трохи ситуація. Бачимо, тут було дев'ятсот дев'яносто шість мільярд, мільйонів, тут один мільярд, тут три мільярди і тут знову пішло назад на один і два мільярди. По net income, по чистому прибутку, знову ж таки, тут зовсім інша картинка. У двадцять другому у них було плюс дві тисячі відсотків чистого прибутку після сплати там всіх цих податків, зарплати і так далі.
В двадцять третьому на сорок відсотків воно впало і лишилось тільки півтора мільярда. Кількість акцій вони довипускали постійно, але останній двадцять третій рік щось вони там зробили нуль цілих нуль два відсотка buyback у. По forecast у, що вони там прогнозують, що нормальна ціна сто сімнадцять доларів за акцію, тобто плюс тридцять один відсоток. Найнижча ціна сімдесят вісім доларів, тобто мінус дванадцять відсотків. І максимальна ціна сто вісімдесят доларів, тобто плюс сто п'ять відсотків. Тут говорять, що тримайте, не продавайте, не купуйте. В принципі, от моя цільова ціна це десь от якраз таки сто двадцять доларів, тому теоретично вона туди може дойти. Може і скотиться до тих вісімдесяти сімдесяти восьми. Наступна компанія китайська пі ді ді Holding зараз варта сто доларів. Вона сюди попала, бо впала за останній місяць на тридцять три відсотки. За рік часу вона в плюсі на три відсотки. Ну, якщо ж, знову ж таки, як не, якби не рахувати ось це падіння на тридцять три відсотки, то вона була б там плюс тридцять відсотків. За п'ять років вона плюс сто вісімдесят чотири відсотки, за максимальний період часу двісті сімдесят сім відсотків. Компанія не виплачує дивідендів, P на E десять і вісім, Forward сім сімдесят три. Компанія відноситься до сектору Consumer Discretionary і індустрія інтернет-рітейл. Китай був довгий час на дні, і зараз уже, можливо, вже той час, коли він починає відростати, бо останні там два, три чи п'ять років він от був в самому низу. Зараз щось він там починає викарабкуватися. Можливо, ні, можливо, знову таки тільки там почало на десять-двадцять відсотків щось відштовхуватись від дна і знову впаде вниз. Ну, але я надію, що це вже той час прийшов, коли він починає відростати нормально. От, по ревеню бачимо, що тут цифри завжди у них шалені. Там плюс сто тридцять відсотків, плюс дев'яносто сім відсотків, плюс п'ятдесят сім, плюс сорок, плюс дев'яносто відсотків. По gross profit бачимо так само сорок мільярдів, шістдесят два мільярда, сто мільярдів і сто п'ятдесят п'ять мільярдів. По net income за останні два роки бачимо плюс триста п'ять відсотків, плюс майже дев'яносто відсотків, плюсом по net income, чистому прибутку після сплати всіх податків. Кількість акцій вони довипускають, але останні два роки зовсім небагато. От у двадцять першому вони там майже двадцять відсотків випустили, що досить багато. І пі ес останні два роки так само зріс на триста відсотків, на, на дев'яносто майже відсотків. Шалений такий ріст. По форекасту, що там прогнозують, що нормальна ціна має бути сто сімдесят сім доларів, тобто плюс сімдесят сім відсотків. Найнижча ціна це сто двадцять доларів, тобто плюс двадцять відсотків. Десь приблизно на оцю суму я собі орієнтуюся, що сто двадцять сто тридцять доларів для неї це нормальна має бути ціна за наступний рік. Знову ж таки, Досить добре буде, якщо буде сто сімдесят сім. Максимальну ціну вони прогнозують двісті сімдесят два долари за акцію, тобто плюс сто сімдесят відсотків. Якби так, то це взагалі була б супер-супер. І я її собі купував, не пам'ятаю, в цьому місці, чи або на кінець серпня, або на початку вересня. От я добирав собі цю компанію пі ді ді. Наступна компанія Tesla, як не странно, але компанія, ну, знову ж таки, зараз по цій ціні вона в мене в watchlist, так сказати, яку я собі дивлюсь, але в мене от була вона раніше, і я собі ось тут її десь там докуповував був по сто шістдесят доларів, і у неї от часто є такі падіння, що вона от там із ста шістдесяти різко там відростає ось до двохсот шістдесяти, потім знову вона була ось впала там до ста дев'яноста, і відросла зараз за короткий період часу до двохсот сорока трьох. Це все на протязі одного року було. По таких цінах там сто тридцять, сто шістдесят, то я собі її завжди добираю, тому що вірю, що від неї буде толк і вона буде там коштувати і двісті п'ятдесят, і триста доларів. Звичайно, не на там наступний рік, але з часом має бути. Ну, знову ж таки, треба дивитися її фінансові звіти, що вони там рекламують, що вони показують, куди вони ціляться. Компанія відноситься до сектору Consumer Discretionary і індустрія Auto Manufacturers. По фінансовим показникам бачимо revenue постійно зеленим, в плюсі на двадцять відсотків, на п'ятдесят один, на сімдесят, на двадцять вісім із року в рік. Gross Profit так само, ну не так само, тут плюс тут шість мільярдів, тут тринадцять мільярдів, тут двадцять один мільярд, двадцять третій був сімнадцять мільярдів тільки. Net income наступне бачимо тут плюс шістсот відсотків, плюс сто двадцять сім відсотків, плюс двадцять відсотків, тобто останні три роки досить таки добрі. Кількість акцій вони збільшують, не набагато, ну, але збільшують. Для нас це не так добре, коли викуповують, коли роблять байбеки, ну, але менш з тим. І пі ес, бачимо, так само росте сімсот відсотків, сто двадцять відсотків, двадцять відсотків плюсом. Це все. По форекасту тут прогнозується наступне, що нормальна ціна має бути це двісті сім доларів, тобто мінус п'ятнадцять відсотків. Максимальна ціна триста десять доларів, тобто двадцять сім відсотків плюсом. І найнижча ціна двадцять п'ять доларів, мінус дев'яносто відсотків. Таку оцінку я бачу уже два з половиною року, здається, і ні разу вона до цієї ціни не впала. Якби впала, я б собі сразу купив, не знаю, там половину продав би акцій, мабуть, і купив би собі там тисячу штук чи, чи скільки. Ну, досить багато. Звичайно, подивився перед цим би звіт там, або що відбулося, ну, але, але. От, давно вони обіцяють по двадцять п'ять, так само як гривна долар по вісім, ні, от, і так само от у них двадцять п'ять доларів за акцію, за Теслу уже два з половиною роки, мабуть, відколи я слідкую за цим всім, і все ніяк туди не доходить. На жаль, мабуть, мабуть, на жаль. Наступна компанія, це мій брокер. До речі, отак виглядає Trading двісті дванадцять, якби хто хотів зареєструватися з території Європи.
Наступна компанія Torm P L C. Цю компанію я собі докуповував в цьому місяці. За рік часу вона виросла на тридцять сім відсотків, за п'ять років вона виросла на триста п'ятдесят відсотків, за максимальний період часу виросла на триста вісімдесят відсотків, бо показується тут від дві тисячі вісімнадцятого року. Компанія виплачує шалені дивіденди у розмірі двадцять відсотків. Не знаю, чому так, не розумію, тому що ну, компанія якби йде в ріст, поки що виплатила мені, і <laughs> я був досить здивований, бо думав, що після виплати вони зараз рухнуть, але поки що нема такого нічого. Відноситься до сектору Energy, Industria, Oil and Gas Midstream. По фінансовим показникам бачимо наступне, що в принципі компанія ось ішла тут в плюс, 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 в двадцять другому взагалі була плюс сто тридцять два відсотки, в двадцять третьому плюс п'ять з половиною відсотків, Gross Profit так само у них ідуть останні три роки плюси, із ста вісімдесяти восьми мільйонів до сімсот вісімдесяти одного і потім до вісімсот вісімдесяти майже мільйонів. По net income так само ось тут вони в двадцять першому були в мінусах, заплатили всі зарплати, податки, і вони такі: о, у нас мінус сорок два мільйони грошей. В двадцять другому вони зробили плюс п'ятсот шістдесят мільйонів, і в двадцять третьому відносно попереднього року ще на п'ятнадцять відсотків збільшились. По акціям бачимо, що у них постійно вони довипускають там на п'ять відсотків. І E P S у них за останній рік зріс на десять відсотків. По форекасту тут прогнози наступні, що і нормальна, і середня ціна, і взагалі має бути сорок вісім доларів за одну акцію на протязі наступних дванадцяти місяців. В принципі, можливо так, можливо ні, не знаю. І остання компанія, яку я собі докуповував, це, в принципі, оці дві плюсом компанії, тому що я її собі докуповував, я її собі усереднював. Компанія Snap, месенджер, який там помирає, ніяк не помре. Бачимо, за рік часу він зробив одинадцять відсотків, за п'ять років мінус сорок відсотків, за максимальний період часу мінус п'ятдесят вісім відсотків. Але час від часу він робить от ось ось такі, це за останній рік, ось такі штуки. То він коштував вісім з половиною долара, потім різко виріс до шістнадцяти доларів, потім різко впав до десяти доларів і знову різко виріс до шістнадцяти доларів. І зараз знову впав ось до тих самих восьми доларів. В принципі, якщо так і далі буде, то так от п'ятдесят відсотків можна <laughs> робити на протязі там одного-двох місяців. Ну, звичайно, це все може обернутися і піти в іншу сторону, і з ваших десяти доларів лишиться п'ять доларів, а потім два долари, а потім долар. От, якщо загнеться сам цей Snapchat. Форекасти вони прогнозують, що нормальна ціна має бути чотирнадцять доларів, яка вже була, але впала ось зовсім недавно, місяць назад чи два місяці назад. Це плюс сорок два відсотки. Нормальна ціна, вони кажуть, це вісім доларів за акцію, тобто мінус двадцять один відсоток, і максимальна ціна двадцять три Долара. В принципі, кожен з цих сценаріїв може бути в цій компанії на протязі цього року. Тому я її докуповував собі, бо вона там впала до тих восьми доларів, потім відросла до десяти за, це за місяць часу, мені здається. А перед тим вона була взагалі шістнадцять і впала до восьми, і знову ж таки я собі її там трошки купив зовсім невеликими позиціями. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому не все. Успіху в інвестиціях!